Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо, як вивести ваші чи то NOT, чи TONcoin, чи інші монети на криптобіржу. Взагалі, подібне відео я не планував робити, але є люди, які відносно недавно зайшли в крипту, тому це відео саме для вас. У разі, якщо у вас немає монет TON, ви можете придбати їх в P2P маркеті у розділі «Купити». Тут інші користувачі Telegram пропонують вам придбати ті чи інші монети, але тут необхідно буде пройти верифікацію особи. Отож, вертаємось до наших баранів. Виводити я буду на біржу Bybit, оскільки зараз там проходить непогана акція для стейкінгу ноткоїна. В пошуку заходите і шукаєте монету NOT. Я її вже маю відкриту. Далі все просто вибираєте розділ поповнення, підтвердити. І хочу зауважити момент, якщо між гаманцями переказ потребує лише адресу гаманця, то при переказі з гаманця на біржу необхідно вказувати як адресу гаманця, так і мемтег. Отож беремо спочатку, копіюємо адресу, натискаєте «Відправити», адресу і беремо, копіюємо тег. Як бачите, все доволі просто. Далі вибираєте монету NOT, максимально і відправити NOT. Підтвердити. Далі, якщо у вас встановлено пароль, вводите ваш пароль, відправляєте. Чудово. Оскільки зараз система є перегруженою, то можливо, що ваша монета може доходити годину, а то і більше. Але коли мережа буде розвантажена, як правило, це займе хвилину або дві. Як бачите, все доволі банально і просто, нічого надзвичайного. Надіюсь, відео для вас було корисним. Якщо так, ставте лайкосик. А я всім побажаю гарного настрою та прибутків. До зустрічі!